Давайте тепер прикрасимо наше житло. Також знизу повісимо дуже гарні картини і прикрасимо стіну ще ось такими штучками. І у будинку наших капібар є другий поверх. І саме тут у нас стоїть така шафа з різними особистими речами наших капібар. Ставимо все рівненько. І саме в цій зоні наша капібара займається витвором мистецтва. Ну і таланти ще. Для зручності поставимо тут стульчик. Далі давайте зробимо балкончик, на якому капібара ліпить сніговика. Ви колись таке бачили? Ще нам потрібна ось така штучка. А на вході постелимо килимок. І давайте ще, напевно, зробимо столик для капібар, за яким вони куштують дуже смачні мандаринчики. А ці наліпки можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.